Усім доброго дня. У нас свіже поступлення, ось така Skoda Octavia 2020 року виготовлення, 21-го модельного і експлуатація з 21-го року. Це двохлітровий дизельний двигун на 150 кінських сил, версії Універсал, також версія Style. Чорний колір, дуже крута і класна комплектація, дорога. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних кручених елементів, ДТП, пошкоджень і так далі. Автомобіль на класних 18 дисках, максимальних для цієї версії автомобіля. Чорний колір, дуже класно дивиться, дуже класно виглядає. Повторюсь, весь автомобіль в рідній фарбі. Комплектація просто дуже і дуже класна. Матрична оптика Matrix Beam з денними ходовими огнями. Автомобіль щойно приїхав з Гамбурга, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Дуже гарно виглядає. Є проекційний дисплей в автомобілі. Автомобіль повністю сервісований. Проглядається повна історія від самого початку і до сьогоднішнього дня. Є всі виписки, багато чеків. Повна історія, рідний пробіг 148 тисяч кілометрів. Дуже гарне авто. Покажу лакофарбове покриття. Перевіримо товщину. 134, 130, 138, 140, крило 118, 117, 109, дах 117, 118, 120, 109, передні двері 123, 128, 118, 127, 129, 118, крило заднє 128, 118, 119, 151, 129, то я не попав. Задня кришка 127, 117, 159, 160, 133, 124, 124 дах, 109, 131, 105, 116. Немає сколів ніяких, ні на даху, ні на лобовому. Один чи два є на капоті. Заднє крило 115, 137, арочка 133. Присутні оригінальні наклейки захисні 130, 125, 126, 122, 121, 117, 112, 112, 114. І ще раз капот 126, 128. Ще трошки мухи не позмивалися, з першого разу не змилися, бо я сам особисто привозив цей автомобіль з Гамбурга. І мухи з першого разу не відмилися. Хоча хімію використовую дуже хорошу. Кому потрібно VIN-код, проекційний дисплей. В автомобіля є всі асистенти, всі доступні, всі, які можуть бути. Шкіряні сидіння з пам'яттю, з масажем, з вентиляцією та обігрівом переднє сидіння та з обігрівом заднє сидіння. Жоден болт не відкручувався, тут тяжко мені буде дістати до нього. Але повірте мені на слово, що це так і є. І тут жоден болтик не крутився, двері не віднімалися від автомобіля. Ось в такому стані. Стан автомобіля просто новий, дуже добре збережений. Резина Pirelli практично в новому стані. Диски без бордюрки. Є відкриття також помахом ноги, електричний привід, шторка, там є запаска, під подвійною підлогою є запаска та сабвуфер. Динамічні поворотні огні, задня оптика також топова. AdBlue. Жодних немає потертостей чи якихось недоліків. Стан просто нового автомобіля. Дуже гарне та збережене авто. Комплектація практично топова. Не вистачає, напевно, навігації і вебасту. Чорна полоска ось ця дуже гарно дивиться, декоративна. Мультикермо з обігрівом. Індуктивна зарядка, USB Type-C.
Резинові коврики оригінальні. Є сервісна книжка зі всіма виписками по сервісу. Все робилось, все проходило. Всі печатки стоять, багато дуже чеків. Два ключі від автомобіля. Також покажу тут болтики. Видно, що вони брудні, але вони не крутилися. Ну, по-любому, хто захоче купувати автомобіль, все буде дивитись, перевірятися, що все. Топова музика Кентон. Дуже гарно звучить. Обірвалось відео, продовжую. Покажу вам під капотом. Ще раз покажу болти, що нічого не крутилось. Тут навіть бампера в рідній фарбі. Оптика не посічена. Мінімальні сліди сколів, автобанний пробіг, оригінальний акумулятор. Тут нічого не милось, не прибиралось, так як я не дуже люблю це робити. Він номер, будь ласка. Покажу вам всередині, заведу автомобіль. Приборка в стилі RS. Дуже класно виглядає. О, бачите, я приїхав з Гамбурга, це вже 150 пробігу. Рівно 150. 150, а було 148 з копійками. Ну, ось так. Дуже прикольна приборка. Є всі асистенти, всі доступні, всі можливі сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, асистент утримання в полосі. Все дуже класно працює тут на Шкоді. Є вентиляція сидінь, обігрів сидінь, підігрів керма, кермо в стані нового. Таке враження, що ніхто тут не їздив на цій машинці. Дуже гарний та збережений стан. Автомобіль. Сервіс. Наступний сервіс та він номер, прошу.
Ось так все виглядає. Амбієнтна підсвітка, багато кольорів. Моторчик працює рівнесенько, жодних проблем немає. Дякую всім за увагу. Хорошого дня!